З назви ми можемо зрозуміти, що це такі захворювання, які не передаються від людини до людини як інфекційні, і, як правило, вони розвиваються внаслідок впливу певних факторів ризику, таких як генетичні, фізіологічні, екологічні та поведінкові фактори. До таких захворювань належать серцево-судинні, це ті, на яких ми сьогодні зупиняємось, це найбільш розповсюджені гіпертонічне захворювання, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, це онкологічні захворювання, хронічні респіраторні захворювання, ХОЗЛ, бронхіальна астма, цукровий діабет та психічні розлади. Чому ж виникають ці неінфекційні захворювання? Які фактори ризику? Ми можемо умовно розділити фактори ризику на три групки. Перше – це метаболічні фактори ризику, це те, що найчастіше в нас зустрічається, підвищення тиску, підвищення в крові рівня глюкози, холестерину, надмірна вага і ожиріння. Поведінкові фактори – це надмірне споживання алкоголю, куріння, недостатня фізична активність і фактори навколишнього середовища – це їжа не дуже якісна, забруднення повітря, а також неякісна вода. Трішки статистики. Від неінфекційних захворювань українці помирають найчастіше, це 90% усієї смертності. Із них серцево-судинні 7%. І розуміючи, що фактори ризику, на які ми можемо повпливати, можемо впливати на цю смертність, тобто покращувати свій стан здоров'я. Третина українців курять. Кожен п'ятий надмірно вживає алкоголь. І причому 12%, якщо починають вживати алкоголь, то вже їм складно зупинитись, що є ознакою алкогольної залежності. 12%, навіть трішки більше, мають симптоми депресії. Але не всі люди розуміють, що вони мають депресію, і звертаються лише 3%, а отримують належну допомогу ще менше. Так. Дуже велика кількість, близько 60% мають українців надмірної ваги. І 25% вже мають ожиріння. Так. Почнемо із фактору ризику куріння. У 2019 році проводили в Україні дослідження СТЕПС і визначили, що третина українців палять. Це близько десь пачка сигарет на добу, десь 16 сигарет. Всім зрозуміло, всі знають, що від куріння нічого корисного немає, що це дуже шкідливо для здоров'я. Як тільки ми починаємо палити, одразу підвищується пульс, підвищується частота дихання, внаслідок підвищується артеріальний тиск, внаслідок, якщо це довготривало, є ризик появи тромбів і внаслідок появи судинних катастроф, це інсульт, інфаркт.